Завдяки психології моє життя розвернулося на сто вісімдесят градусів. І сьогодні не про якісь швидкісні методи, способи, медитації чи що завгодно інше, які можуть в хвилині ось так от змінити ваше життя. А сьогодні про глибокі дійсно зміни і трансформацію, які я пережила особисто. Привіт, мене звати Аня, я психолог і трансформаційний коуч. І на моєму каналі Minds for Masters ми розбираємо науково підтверджені інструменти, які допомагають покращити як і бізнес-сферу, так і повсякденне життя. І сьогодні, як я вже сказала, ми не будемо говорити про наукові інструменти. Сьогодні я поділюся з вами своєю власною історією. Якщо чесно, дуже дивно відчуваю себе, записуючи це відео, адже ніколи такими речами не ділилася. Але сподіваюся, що якщо мої історії, напевно, не зможуть змінити ваше життя, але зможуть задуматися або навіть наштовхнути на якусь ідею. А як відомо, все починається з якоїсь маленької ідеї і нової думки. І сьогодні я буду розглядати чотири сфери свого життя, які кардинально змінились завдяки психології. Ми будемо говорити про самопізнання, про кар'єру, кохання і обмеження. Ось такі чотири пунктики. Ну що ж, поїхали. Я, напевно, почну навіть таку, знаєте, історію, трішечки про себе розповім. Після закін... точніше, під час ось цих останніх класів в школі у мене з'явилася ідея, що я хочу навчатися на психолога. І з цією геніальною ідеєю я ж прийшла до своїх рідних. У тому випадку була також і бабуся, якій я сказала, що от мені так подобається ця психологія, піду, напевно, я вчитись на психолога. На що вона відповіла: і що це ти будеш? Оце як сусідка Таня, працювати шкільним психологом, ні грошей, нічого, ну що це тільки оце слухати чужі проблеми, що це за професія? І, чесно <laughs> кажучи, в той час у мене якоїсь внутрішньої стійкості, свободи, ну, ну згадайте себе в п'ятнадцять років, її не було. В мене не було відчуття, що дійсно це моє, і я там хочу займатися. Я, в принципі, так послухала коментарі бабусі і подумала, що, ну, може, вона й дійсно права, і почала шукати іншу сферу для розвитку. І потім з часом ця психологія, вона від мене не відходила. Тобто я завжди купувала собі якісь книги, у мене з'явилися там перші книги з якимись психологічними тестами. Потім пізніше всі журнали, які я купувала для дівчат, я завжди починала з оцих от статей, знаєте, якісь психологічних, які мені подобалися. Коли я почала працювати, в мене появлялися вже перші гроші, тоді ідеї про те, щоб піти до психолога, ще такої якби не було, це не було настільки популярно. А крім того, як ви розумієте, перші гроші там і особливо грошей не було, щоб до нього йти. Але в мене були вже гроші для того, щоб ходити на різні там психологічні курси, якісь марафони, щось в цьому стилі. І чому я про це розповідаю? Зараз з перспективи часу, як я аналізую той період, а я постійно кудись ходила, тобто там кожних декілька місяців я собі купувала якийсь як не курс, то марафон, то ще щось. Я можу сказати, що ось цей довгий час, довгий період, він мені допоміг розвинути один дуже ключовий навик, я вважаю.
І цей навик, він пов'язаний з такою самоаналізом і саморефлексією. По життю, буває, люди шукають якихось різних можливостей, інструментів, щоб зробити якісь зміни. І перша річ, яка приходить на голову, в голову, це про те, на голову, <laughs> в голову, це про те, як, наприклад, відстоювати свої кордони. От люди часто задаються цим питанням, чи там запитують, як відстоювати свої кордони. Я вважаю, що перед тим, як вчитися якимось інструментам відстоювати свої кордони, насправді дуже важливо розвинути цю внутрішню, знаєте, самоаналіз і само, само, саморефлексію, коли ми можемо з внутрішніх відчуттів зрозуміти, що для нас ок, а що для нас не ок. І в якому моменті ось ці кордони наші починають порушуватися. Тому що насправді ось цих якби ясних, чітких кордонів, ну крім якихось дуже критичних ситуацій, типу що, ну, бити іншу людину – це не ок в загальному, але дуже багато моментів вони є такими, знаєте, спірними. Для когось окей, для когось не окей, чи там з якоюсь людиною я, наприклад, я можу це приймати, а з якоюсь людиною я не можу це приймати і так далі. І для того, щоб ось це відчувати, потрібно розвивати ось цей самоаналіз, саморефлексію. Чим, чим мені ще цей навик допоміг? Цей навик допоміг мені також розвиваючи мою кар'єру. Тому що спочатку, як ви вже зрозуміли, я ж не пішла вчитися на психолога, і спочатку свою кар'єру я будувала в компаніях, великих міжнародних організаціях, в Enterprise, в якостях керівника проєктів, agile коуча. Якщо ви знаєте, хто це таке, якщо не знаєте, неважливо. Але справа в тому, що ось ці професії, там є одне із завдань, яке <laughs> лежить на людині даної професії, це про те, щоб аналізувати, наприклад, проекти, визначати, які в них ризики, разом з командою щось намагатися зробити з цими ризиками, їх мітигувати, вирішувати, приймати. Там, в якості, якщо ми говоримо про управління ай ті-командами, там, де використовуються методики управління Agile і Scrum, то там, наприклад, також дуже важливо з командами проводити у кожній там в середньому два тижні, проводити ось таку рефлексію, це називається ретроспектива, де ми проводимо ось цей самоаналіз. А як нам працюється, а що окей, а що не окей, а що добре. Тобто цей навик, він в мене паралельно розвивався ще в робочому середовищі. Крім того, я бачила, наскільки це важливо не тільки з точки зору одиниці, однієї людини, а теж з точки зору команди, з точки зору організації, компанії. І ще ось цей період такого самого аналізу великого для мене був період, коли я задумувалась над тим, а чим я хочу далі займатися, а що мені подобається, а що мені не подобається, а який в мене настрій сьогодні, так? Навчитися помічати, який в мене настрій. А навчитися аналізувати в тому, що мій настрій може залежати від мене, що я можу сам обмежувати якісь зовнішні обставини, які на мене впливають, виключати їх, якщо я хочу тримати себе сьогодні в доброму самопочутті. І це для мене з якоїсь причини сьогодні суперважливо. Або навчитися аналізувати, а що мені піднімає настрій, тобто якісь такі маленькі речі, які можуть вплинути. І все це стало можливим завдяки ось цьому самоаналізу, саморефлексії. І крім того, я вам ще добавлю, що в мене, в принципі, от до, до моменту переходу на сферу психології, я можу сказати, що в мене дуже успішна кар'єра в організації. Тобто я працювала на, на добрій посаді в міжнародній компанії, мене завжди поважали, любили, не хотіли відпускати. Я завжди заробляла вище середньої на ринку, тобто я себе почувала дуже комфортно. І я можу сказати теж якби з перспективи часу, що дало мені можливість заробляти, наприклад, вище середньої, тому що я постійно теж займалася саморефлексією, навіть на роботі. Що я маю на увазі? Я пам'ятаю, що на одному із тренінгів там психолог давала завдання проаналізувати, яку ви користь приносите в організації, що ви любите робити на роботі, що ви не любите робити на роботі, як те, що ви не любите, ви можете делегувати, віддати, домовитись, щоб те не робити, а те, що ви любите, як ви можете попросити і працювати над цим більше, що у вас найкраще виходить, як ви думаєте, чим ви найцінніші для організації, чому ви найцінніші для вашого керівника і так далі. І знову ж ми повертаємося до оцієї такої чутливості і розвитку навику саморефлексії, які насправді допомогли мені, я можу щиро сказати, збудувати кар'єру. І крім того, зараз ми будемо вже переходити до наступної теми, і тема буде пов'язана з відносинами, з коханням. І там, чесно кажучи, я думаю, що саморефлексія мене також врятувала. Ось продовжимо, переходимо далі. Тому перший пункт ми закриваємо. Саморефлексія, вважаю, що супер важливо, потрібно розвивати. Мені особисто допомогли, власне, психологічні тренінги, так як я кажу, постійний участь, і ти постійно, постійно в цьому варишся, наробляєш, аналізуєш, витягуєш внески, потім психотерапія, і це те, що мені дало цей навик. Ну що ж, кохання. О Боже. <laughs> На камеру розповідати про своє особисте життя. Ну, давайте так, я дуже стисло і коротко. В моєму особистому житті до якогось періоду часу я можу сказати, що в мене там було не дуже воно щасливе, там було трошки різних історій, давайте так. У мене було перше кохання, там хлопець, з яким ми зустрічалися, потім ми розійшлися по його ініціативі, і потім я після цього, там це перше кохання, знаєте, я ще вмирала три, три роки за ним, за тим хлопцем. Потім в мене були наступні відносини, і знаєте, я вже так думаю, що коли ти переживаєш якийсь період при розставанні, то потім наступні відносини є ризик такий, що ти йдеш в ті відносини, де тебе люблять, а ти, може, не до кінця. Точніше, я так зробила. Це були наступні мої відносини, де я відчувала велику підтримку, любов, ну, таку емоційну включеність зі сторони іншої людини. При цьому цієї включеності з моєї сторони не було. Ці відносини, вони тривали також досить довго. Я в жодному випадку нікому цього не рекомендую, тому що насправді це, ну, це було жахливо. Чесно кажучи, я не почувала себе щасливою, але при цьому у мене не було якоїсь там внутрішньої сили і рішення припинити ці відносини до певного моменту, коли я вже прийняла це рішення остаточно, хоча були, знаєте, проби, але постійно це все поверталося. І потім знову в моєму житті сталася така ситуація, коли, ну як сталася? <laughs> сталася, сталася, яку я створила. Коли почалися знову такі одні з наступних відносин, де, в які я зайшла, але я розуміла, що ці відносини, вони ні до чого хорошого не приведуть. Тобто у них взагалі немає майбутнього, але в моменті мені було там так класно в них, тобто оці всі метелики в животі, ось це все таке, знаєте, захоплення, це бажання там бігти на ці побачення і так далі, це все було, але ось ця розум мій розумів, що це хорошим нічим не закінчиться. І ось це момент, напевно, про який я, про який я казала під час саморефлексії, яка мені допомогла, тому що я розуміла, що мені зараз класно, перспективи ніякої немає, в перспективі буде боляче і складно, але при цьому я розуміла, що внутрішньої сили закінчити ці відносини у мене на даний момент немає. А інша людина цього стовідсотково не зробить. І це момент, коли, чесно скажу, мене психологія врятувала, тому що я звернулася тоді до психотерапевта. Скажу вам чесно, це було давненько вже, але мені було тоді так дорого, тому що, як зараз я пам'ятаю, за сесію я платила сто доларів, а моя зарплата на той час, вона була приблизно там тисячу доларів. Тобто одна сесія – це десять відсотків моєї зарплати. І я брала ці сесії раз на два тижні, тому що там кожного тижня я не могла собі дозволити, тобто на початку тільки декілька сесій, і потім на, на протязі якогось періоду. І що я можу сказати? В результаті моєї роботи з моїм психотерапевтом я з тих відносин вийшла якось, я навіть не помітила як. Якось воно так само все вийшло, якось воно само все закрилося, там не було ніякої драми, ніяких переживань, просто це все закрила. І потім, буквально менше, ніж через півроку, я познайомилася зі своїм теперішнім чоловіком, сподіваюся, <laughs> що й майбутнім, теперішнім майбутнім. Там побачимо, життя покаже. Познайомилася зі своїм чоловіком, і насправді на даний момент я можу сказати, що, ну, що в цьому плані я щаслива і реалізована жінка, і я дуже задоволена своїми відносинами і просто почуваю себе щасливою, розумію, що вони розвиваються в правильному напрямку, що є дуже багато підтримки, є багато спільних, спільних цінностей, і це просто, ну, це класно. І знаєте, якби я просто завжди думаю про те, що якби я в той період не зробила цю рефлексію, що це не те місце, де я хочу бути, не звернулася за допомогою, не закінчила попередні відносини, то я б швидше за все б і не познайомилася б зі своїм партнером. І тому це якби друга категорія, в якій, якій я завдячую психології. На майбутнє зразу відразу всім кажу, хто захоче, може раптом у мене психотерапію на тему відносин, я з відносинами не працюю. Просто якось, не знаю, не люблю цієї теми. Я займаюся в основному і кладу натиск на самореалізацію. Тому відносини – це не моя історія, з цим не допомагаю, але знаю класних спеціалістів, які можуть з цим допомогти. Тому.
Якщо комусь потрібно, звертайтеся. Ну що ж, переходимо до наступної сфери. Наступна сфера, яку змінила мені психологія, це, власне, навчання на психолога. Коли в дорослому віці я прийняла рішення про навчання на психолога. Дивіться, ця категорія може вам здаватися, що вона до вас ніякого відношення не має і ніяких інсайтів з цього витягнути не можна, тому що, ну, якщо ви не плануєте йти вчитися на психолога. Але я хочу поділитися тим, що в цій історії важливо про те, щоб шукати, аналізувати, чого ви насправді хочете, які у вас були ваші дитячі мрії. І якщо на даний момент зайнятість, в якій ви знаходитесь, вона вам не подобається, вона не приносить задоволення, то пам'ятайте, будь ласка, про те, що у будь-якому віці це можна змінити. І з перспективи часу я вам скажу, що я супер щаслива, що я не пішла вчитися, навчатися на психолога от відразу після школи. Тому що на даний момент, коли я вже приймала це рішення у дорослому віці, у мене, по-перше, були зовсім інші можливості. У мене були можливості навчатися в іншій країні. У мене можливості було вибрати університет по моїм внутрішнім почуттям і потребам, тому я навчаюся в найкращому університеті в Польщі з психології. Мені це дало можливість працювати, знайомитися з людьми світового класу, які випускають книги, які входять в два відсотки найкращих дослідників світу, які будують величезні компанії, які займаються коучингом супервідомих людей. І ось ця можливість, вона стала для мене доступна тільки для, завдяки тому, що ось це рішення навчатись я прийняла не тоді, а зараз. Тому що якби, якби це було тоді, то, відповідно, історія зовсім була б інша. І що більше, для мене було, ще раз кажу, здивуванням, що коли я прийшла в університет, то, в принципі, в моїй групі я одна із наймолодших людей. У нас в групі дуже багато людей, які вже там в віці п'ятдесят, навіть є студенти, яким шістдесят років, наприклад. І це зовсім інша атмосфера, коли рішення приймається свідомо, коли люди приходять не з того, що потрібна бумажка, а із внутрішнього ось цього такого відчуття, пориву, бажання і якість комунікації, співпраці, вона зовсім інша. І чому я про це все розповідаю? В якийсь період мого часу, коли, як я вам вже казала, я працювала цим в проектах, agile коучем, я зрозуміла, що далі свого майбутнього я в цій сфері не бачу. Ну, тобто мені перестало бути цікавим. Я розуміла, що я вже можу дуже багато чого. Розвиток в організації, він все рівно частково є обмежений. Я розуміла, що моїм амбіціям це не подобається, і я шукала, чого я хочу. І ось це шукала, чого я хочу, повірте мені, це зайняло у мене декілька років. Я постійно задумалась над тим, а що мені подобається, а чим я могла б займатися і так далі. І мене постійно бісило, коли я ходила на різні психологічні тренінги, і там говорили про те, що ну подумайте, чим ви можете бути корисним суспільству. І я думала, блін, ці психологи, типу, звісно, їм зрозуміло, чим вони можуть бути корисними суспільству чи іншим людям, бо вони допомагають вирішити інші проблеми, там, підтримати і так далі. А якщо ти працюєш керівником проєктів, то як ти можеш бути там чи agile коучем, чим ти корисний суспільству? І мені в цьому плані це мене дратувало, і мені було складно, я не могла визначитись. І потім на одному із тренінгів там було запитання про те, проаналізуйте, чим найбільше ви займаєтеся у ваш вільний час, що ви інвестуєте свій час, кошти, що не пов'язано з вашим професійним якимось розвитком, а просто з вашої внутрішньої цікавості. І я зрозуміла, що для мене це психологія, тому що коли я не працювала, я постійно щось читала, їздила на якісь тренінги, щось проходила онлайн, постійно щось шукала, якісь тестики і так далі. І ось це був момент, коли я зрозуміла, угу, що може це все-таки воно. І дивіться, шукати своє призначення – це трохи дискусійна справа. По-перше, я вважаю, що не кожен має шукати своє призначення. Тобто, якщо комусь не хочеться, хтось вважає, що його призначення в тому, щоб турбуватися про домашній побут, це окей. І тут не треба якихось амбіцій і шукати невідомо чого, це все окей. Наступний чинник є люди, які говорять, які в бізнесі, і які говорять про те, що якщо ви в якомусь бізнесі починаєте заробляти пристойні гроші, достойні гроші, то, в принципі, це не важливо, щоб вам цей бізнес особливо подобався, він вам почне подобатись, коли ви почнете відчувати ось цей дохід, ось ці кошти. І, можливо, для когось це дійсно так, і це теж окей. Я можу сказати, що для мене особисто це не є так, тому що у будь-якому випадку, щоб досягнути якогось успіху, щоб успіху, досягнути результатів, так, будь-яких результатів, щоб стати експертом, професіоналом в якійсь справі або розвинути якусь справу до певного рівня, потрібно у будь-якому випадку дуже багато в це інвестицій, і інвестицій часу, і зусиль, і це неправда, що завжди хочеться, що завжди легко. От навіть я вам скажу от сьогодні щиро, то я, наприклад, обожнюю записувати відео на YouTube. Мені це дійсно подобається, мені подобається шукати матеріали, щось продумати, розповідати. Але сьогодні і я не встигла приготувати всі матеріали, весь, весь план до запису, підготуватися до запису. І мені довелося сьогодні прокинутися раніше, чим зазвичай, для того, щоб рано сісти і дописати там матеріали, дописати план і його проаналізувати. І ну, коли ти любиш свою справу, коли ти відчуваєш оце цей внутрішній драйв, коли ти знаєш якусь там велику мету, для чого це ти робиш, коли ти бачиш в цьому цінність для суспільства, то мені особисто це допомагає перебороти моменти, коли кайфовіше було б полежати все-таки в ліжку, там поніжитися, а не сидіти перед компом і дописувати план сьогоднішніх підкастів. Тому якось отак. І тепер четверте, я вважаю, що один із <laughs> найцікавіших пунктів – це про наші обмеження. Я з самого дитинства завжди була дуже плаксива дитина. Тобто мені розплакатися – це, <laughs> як то кажуть, двома пальцями об асфальт це нічого не коштує. Тобто я дуже легко починаю плакати.
І були такі ситуації, коли я плачу, коли я, ну, можу розплакатися в ситуаціях, які я вважаю недоречними. Тобто в дитинстві я, наприклад, ходила на бальні танці, і там була ситуація, що хлопець чи то в мене щось кинув, чи вдарив мене різинкою, і мені було боляче. І я пішла до викладача, щоб на нього, на того хлопця пожалітися. І коли я прийшла до викладача, я хотіла бути такою, знаєте, войовою, тут, значить, відстояти свої права, так як мене вчили. І я в цей момент розплакалась. Я була така зла на себе, тому що я хотіла тут показати те, що я можу потурбуватися про себе, знаєте, відстояти. І я почала плакати. І, і я не могла себе стримати. Тобто я не хотіла цього показувати, але я не могла себе стримати. У мене були ситуації і в дорослому віці, коли я, наприклад, звільнялася там, та навіть не з одної роботи, не з одної компанії, коли я звільнялася, і я там просто <laughs> так ридала в тих кабінетах, коли я про це говорила. І знову ж таки, це не те місце і не та ситуація, де б я хотіла проявляти ці емоції, але при цьому я це робила. Я завжди дуже хотіла цього позбутися. Тобто, якщо ти такий дуже чутливий, це тебе в деякі моменти обмежує. І це був один із моїх таких, знаєте, запитів в психотерапію, а я вже в терапії, в коучингу, напевно, десь з п'ять років, з невеликими переривами, але в середньому це десь так раз в тиждень, тому що, ну, з одної сторони, я бачу в цьому дуже великий вплив і на результати мого життя, на ефективність, а з іншої сторони, це також вимагає моя професія, так, бути психічно здоровим, якщо ти хочеш працювати з іншими людьми. Напевно, за оцих п'ять років я можу на пальцях двох рук порахувати кількість сесій, на яких я не плакала. І це не означає, що в мене, знаєте, дуже якесь там трагічне життя, я просто там, що не історія, то я Я вмираю, чи було якесь супер складне дитинство, ну, тобто воно було середньостатистичне, я думаю, нічого там над такого особливого не було. І я завжди хотіла цього позбутися, знаєте, я хотіла навчитися себе контролювати. І займаючись психологією і для себе, і професійно на протязі <laughs> багатьох років, я зрозуміла, що я не можу цього позбутися повністю. Тобто я навчилася приймати свою обмеженість в тому, що да, я така, я занадто чутлива. Я навчилася в деяких випадках, коли я знаю, чи там ситуації, що я там можу розплакатися, і це може бути там здивувати, засмутити іншу людину, я навчилася про це попереджати. А ще в моменти, коли я відчуваю, що вже, знаєте, це підходить, я навчилася себе запитувати, запитувати, а з чим я не згодна зараз в цей момент? Про що я плачу? Про що це? І ось це вміння бути чутливим до себе, помічати про те, що це реакція організму на те, що щось не так, з чимось якась частина мене не погоджується, вона мені допомогла, власне, бути уважнішою до себе, дослухатися до своїх потреб, краще відстоювати свої потреби. В ситуаціях, коли, коли ти розумієш, що це невмісно, Я навчилася відволікати себе. Тобто, коли я розумію, з чимось я, з чим я зараз не згодна, або я розумію, що в мене зараз немає часу там копатися в собі, я навчилася працювати зі своїми емоціями. Тобто я знаю, що потрібно відволікти увагу, переключитися, спробувати переключитись на щось інше і подихати. Рекомендація для тих, кому потрібно заспокоїтись, неважливо заспокоїтись від чого, чи ви плачете, чи це панічна атака. В загальному заспокоїти нервову систему допомагає, коли ми починаємо дихати повільно, але основний фокус в тому, що видихати потрібно довше, чим ви вдихаєте. Тобто одна із практик є, яка говорить, що потрібно на чотири ми вдихаємо, чотири затримуємо, чотири видихаємо і чотири тримаємо без повітря. Тобто одна із практик. Але кращою практикою є ще, коли ви, наприклад, на чотири вдихаєте, шість тримаєте і на вісім ви видихаєте. Тобто, коли ви видихаєте, ви повинні це робити повільніше, ніж ви вдихаєте. І ви так декілька разів подихаєте, в голові собі порахуєте, і вам точно стане простіше. Ну що ж, сподіваюся, вам сподобався даний формат такий зі мною трохи знайомства, знайомства з моїм життям і про те, як психологія змінила моє життя. Я дійсно не вірю, що є якісь, знаєте, інструменти, які там можна ой, щось там написати два рази, переформувати фразу, попригати на лівій нозі і вирішити проблеми. Але я щиро переконана, що якщо займатися своїм психологічним здоров'ям, якщо приділяти увагу своїм почуттям, потребам, то можна дійсно якісно змінити своє життя і навіть змінити його на сто вісімдесят градусів. Всім дякую за перегляд, бажаю вам гарного дня. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте лайк та підпишіться. До нових зустрічей!